Кожен день в гуртожитку дурдом, кожен день пісні і п'янки, перевернуто усе вверх дном, руні миски, ложки, банки. Фері плином я помию все, плином фері, плином фері, а завідуюча як СС, ранком гримає у двері.
Леді та джентльмени, ми вітаємо вас на батьківщині сихівського батона! Випадок у центрі міста.
Я перепрошую, ви користуєтесь мобільним зв'язком? Я перепрошую, ви користуєтесь?
Ой, та не треба.
Я перепрошую, ви користуєтесь?
Так, відчепіться від мене, будь ласка.
Я перепрошую, ви користуєтесь?
Та заколупав, іди гуляй.
Бе-бе-бе.
Зато у мене робота є. Я перепрошую, ви користуєтесь мобільним зв'язком?
Щойно цей червоний квадратик збільшив телеаудиторію каналу НТА у 300 разів! А зараз екстрений випуск новин.
І ми ведемо свій прямий репортаж з Привокзальної, де несподівано у всіх на очах спалахнула маршрутка. А ось, власне, і водій маршрутки. Зараз ми запитаємо, як це сталося?
Ну я не знаю. Не знаю, може, коротке замикання.
А що в каністрі?
Вчора мій друг Тарас виміряв тещу дозиметром. Навіть не пікнула. Наступна ситуація могла трапитися з кожним з вас.
Так, пиши. Пояснювальна записка. Я, Сидорчук Сергій. Сидорчук Сергій! Вчора розбив вітрину і виніс з магазину 6 ящиків горілки.
Я не встигаю.
6, я сказав! І 45 блоків прими. Написав?
Записав.
Став дату, підпис. Що у вас там ще з ділової української мови задавали?
Автобіографію.
Автобіографію! Що б ти робив, якби твій тато ментом не працював? Пиши, я, Сидорчук Сергій, куди не пішов?
Люди дивляться перший національний у двох випадках. Коли йде Євробачення і коли випадково сядуть на пульт. Бабця на автобусній зупинці.
Синку, яка то маршрутка їде?
85-та.
55-та? Ну, стій, стій, стій! Холєра! Щоб ти згорів!
Полем, полем, йди моє кохання, волошковим. Відкривай ворота, потяг з обліпихою. Відкривай ворота, літак з обліпихою. Відкривай ворота, фура з обліпихою. Як ви, напевне, вже всі зрозуміли, на кордоні Рава-Руська куплена зміна. Мініатюра «Хлопець доганяє маршрутку».
Полем, полем, йди моє кохання.
Нещодавно в одному з селищ на Волині людям видали зарплату бульбою. Люди в шоці. Ніде не працювала, а тут бац зарплата.
Отож, зараз школа Сіняглазка.
Дай Боже! Дай Боже вам! Жуки збирай! Хоть, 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 хватить! Жуки, топче! Хватить! Підливав квіти, шланг вирвався з рук! Стиль п'яного діда Панаса! Хватить! Хто вкрав мій ровер? Ти вкрав мій ровер! Саша вкрав мій ровер! Ти вкрав!
Полем, йди моє кохання.
Львів – це культурна столиця України. Тому що зі Львова виїхали Віталій Козловський, Тарас Чорновіл, Анна Герман. А саме у Львові живе найкращий в світі мер Андрій Садовий, який щодня йде на Підвальну, щоб перевірити, як працюють робітники.
Ви що, ідіоти, ще нічого сьогодні не робили?
Та, не робили.
Ви трубу з водою для чого роздовбали?
Трубу.
Що трубу? Ідіоти, трубу для чого ви роздовбали?
Зранку дуже пити хотіли.
Пити! Бруківка де?
Де?
Я вас питаю! Бруківка де? 17 метрів квадратних бруківки тут було, де?
Поклали.
Де поклали?
Біля оперного поклали.
А тут ви що будете класти?
Стефаника візьмем.
А на Стефаника яку покладете?
Біля оперного візьмем.
Ідіоти, ви! Я не розумію, ви біля оперного спартачили, тут не зробили.
Та.
Де ви зможете?
Та.
Що те? Де ви зможете нормально працювати?
На Городоцькій біля цирку.
А тут вам що не хватає?
Сікаса.
Ви придурки, подивіться, все порозкрадали, подивіться. Я не знаю, може ту веб-камеру поставити, щоб ви не крали.
Ні.
Що ні?
Камера мало, треба цілу тюрму ставити.
Тюрму ставити. Так, завтра, щоб трамвайні колії вже були вмонтовані. Ви зрозуміли?
Та.
Ідіоти, та, те.
Йой, Микола, що він тебе хотів?
Казав, що завтра вихідний!
Знов?
Знову вихідний, не знаю, за що він нам тільки платить.
Полем, йди моє кохання, волошковим, йди за неба край.
Дорогі друзі, ви знаєте, наша команда хоче запропонувати, щоб на наступних президентських виборах ми всі дружно прийшли на дільниці і проголосували за Леоніда Черновецького. А що? Ми вже давно хотіли стати великою космічною державою.